Ти є цар царів, ти є Бог богів, твоє ім'я святе, ти мій щит, Господь, і я жадаю від тебе, щоб потекли народи, щоб ти відкрив ворота на святую гору Сіон, відкриваються небеса, виливається благодать. Хваліте, народи, живого свого Бога, славімо Ісуса, Він наш цар. Радімо з тремтінням, Він наше благословіння, взиваймо.
Сьогодні у нас чудовий весняний день, тому що сьогодні у нас одне із самих великих свят, яке ми святкуємо в нашій церкві. Сьогодні День Матері. І дорогоцінні, благословенні сестри, дорогоцінні наші матері, дружини і доньки. Хочу привітати вас із цим чудовим весняним святом. Побажати вам всіх Божих благословень, здоров'я, щастя, миру в серці, довготерпіння і всіх Божих благословень. Щоб всі ті благословення, які Бог приготував для вас, ви бачили в своєму житті. Щоб ваші цілі були досягнуті. Щоб ваші мрії збулися. Щоб ваші бажання виконалися. Щоб на кожну із своїх молитв ви бачили реальну відповідь у своєму житті.
Від імені всіх братів нашої церкви ми через цей чудовий плакат хочемо висловити вам любов і повагу наших сердець. Нехай Господь вас рясно благословить. Господь, ми здаємо Тобі славу за кожну нашу сестру. Тобі вся слава і хвала. Амінь. Алілуя. Дорогоцінні сестри, що хоче диявол? Щоб ви плакали, щоб ви переживали, щоб ви були незадоволені, щоб ви переживали за своїх дітей. Що хоче Бог? Щоб кожна із вас на руках молитви і віри підносила своїх дітей до Божої, Божого престолу, ніколи не опускала руки, не здавалася і своєю вірою витягувала дітей із хвороб, проблем і залежності. І ви, як завжди, маєте вибір. Ви можете вибрати перше, але я раджу вам вибрати друге. Тобто, прийміть рішення сьогодні. Я не буду більше плакати. Для багатьох жінок це важливе рішення. Прийміть рішення, що ви не будете опускати руки, дивлячись на реальність, що є в житті з вашими дітьми або внуками. Прийміть рішення, що ви будете боротися за своїх дітей і побачити, як Божа благодать зробить чудо у вашому житті. Це те, що очікує від вас Бог. І зараз я хочу помолитися за кожного із вас, можете покласти просто на себе руку, щоб Божа благодать прийшла більше у ваше життя. Отець, ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе за кожну сестру, кожну матір, кожну дружину, кожну доньку, яка є в цьому залі. Отець, ім'я Ісуса Христа, я як твій служитель благословляю кожного із них тими благословеннями, які Ти, Господь, приготував для їхнього життя на цій землі. Господь, я прошу Тебе, щоб кожна жінка, кожна сестра, вона була наповнена, Господь, надприродньою вірою в ім'я Ісуса Христа. Щоб кожна жінка, Господь, кожна сестра стала жінкою віри, щоб вони опиралися, Господь, на Твоє написане Слово і бачили успіх, перемоги і благословіння у своєму житті.
Господь, я прошу, щоб благодать Твоя оновлюється кожного разу в їхньому житті. Щоб Твій Дух Святий, Господь, Він витер кожну сльозу з їхніх очей. І вони були радісними кожного дня, Господь, бачачи, як Ти, Господь, дієш у їхньому особистому житті. Господь, я прошу Тебе, щоб по милості і благодаті Твоїй вони бачили благословенними, щасливими і успішними своїх дітей і своїх онуків. Тобі, Господь, за кожного з них вся слава і честь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будьте благословенні. Алілуя. І я зараз звертаюся до всіх, і до жінок, і до чоловіків, до братів, до сестер. Якщо ваша мама жива, що вам треба сьогодні зробити? Привітати її із Днем Матері. Якщо живе з вами. Якщо вона з вами не живе, і маєте можливість, можете поїхати, потрудіться це зробити. Поїдьте і привітайте її із цим днем. Якщо вона вже старенька, купіть їй щось смачненьке. Знаєте, старенькі люди, вони люблять щось смачненьке, <laughs> як маленькі діти. О. І якщо вона взагалі далеко, ви не можете поїхати, просто наберіть слух, візьміть слухавку і подзвоніть до неї. Кажіть, мамо, я пам'ятаю, що ти мене народила. Я пам'ятаю, що ти в мене є. Зробіть це. Посійте це. Тоді ви пожнете через деякий час у своєму житті. Амінь. Алілуя. Якщо вся Біблія, Галатам, третій розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Галатам, третій розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Бо ви всі, хто у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема вже більше юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо все ви один у Христі Ісусі. Тема сьогоднішньої проповіді – зодягнені в Христа. Зодягнені в Христа. І так Біблія стверджує, що ми усі, хто визнав Ісуса Христа за Господа і Спасителя свого життя, кожен із нас є зодягнений або зодягнувся в Ісуса Христа. Кожна людина, яка визнала Ісуса своїм Господом і Спасителем, каже Біблія, вона наповнена Духом Святим. А в цьому місці Біблія каже, що ми одіті в Ісуса Христа.
І зодягнувшись Ісуса Христа, усі ми з вами, незалежно від освіти, незалежно від нашого достатку, незалежно від національності, незалежно від раси, незалежно від статі, всі ми один в Ісусі Христі. Всі ми одинакові в Ісусі Христі. Взагалі, якщо подивитися, то тільки в Бозі, в Ісусі Христі, кожна людина знаходить ту рівність, до якої прагне увесь світ через демократію. Але ми чудово розуміємо, що єдина рівність, яка є, це коли ми приходимо до Ісуса Христа. І ось це місце, воно говорить, що коли ми, бувши різні по національності, по освіті, по достатку, по статі, жили в світі, ми були всі різні. А ось коли ми прийшли до Ісуса Христа, тоді Бог дивиться на нас усіх абсолютно одинаково. Чому так Бог дивиться? Тому що абсолютно за всіх нас, за кожного із нас Ісус Христос на Голгофі для нашого спасіння пролив свою кров. Він пролив свою кров за всіх людей, які є на цій землі. Як за багатих, так і за бідних. Як за білих, так і за темних людей. Як за м, чоловіків, так і за жінок. Тобто Бог говорить, що коли ми приходимо до Ісуса Христа, то Його благодать, Він по благодаті дивиться на кожного із нас абсолютно інше, ніж дивимося ми, люди. Ми всі одне в Ісусі Христі. І сьогодні для сестер у зв'язку з чудовим святом, Днем Матері, я хочу якраз і приурочити цю проповідь вам, нашим дорогим сестрам. Тобто сьогоднішня проповідь буде для прекрасної частини нашого залу. Алілуя! Звичайно, що ми, брати, м- теж виглядаємо непогано. <laughs> Ми стараємося. Але зрозуміло, що ми не маємо ніякого шансу порівнятися в красоті з вами. І тому ми навіть не, тут немає навіть про що говорити. І, <laughs> і ви прекрасна частина нашого залу, а ми сильна частина нашого залу. Я думаю, що на цьому ми і зупинимося. <laughs> Не будемо далі, не будемо далі вдаватися до інтерпретацій цих речей. Але саме головне, що ми сьогодні зрозуміли, що в Ісусі Христі ми всі одне. В Ісусі Христі ми всі одне. Я хочу, щоб сьогодні кожна жінка або кожна сестра Отримали відкриття на рівні свого духа, що ви або що я зодягнута в Христа. Ви всі маєте гарну одежу, ви всі одіті гарно, маєте гарні зачіски, гарний макіяж, і це супер. Але, дорогоцінні, я хочу, щоб сьогодні ви звернули увагу на свій дух. Ви в дусі одягнені в Ісуса Христа. Що це означає на практиці? Що саме в Христі, саме в Христі моє щастя. Саме в Христі моє благословіння. Саме в Христі мій мир. Саме в Христі моя радість. Якщо ви хочете справжнього миру, справжнього щастя, справжнього благословіння в своєму житті, ви сьогодні повинні зрозуміти, що воно закладено тільки в Ісусі Христі. Мої мрії, мої цілі, мої бажання, мої благословіння знаходяться в Христі. От що означає «я одіта в Христа». Це нічого не має спільного з вашою зовнішньою одежею. Давайте скажемо, я зодягнута в Христа. Давайте ще раз скажемо, я зодягнута в Христа. Я хочу, щоб ви сьогодні ви в дусі це побачили, що після покаяння, після водного хрещення, кожна із вас, ви стали особливими для Бога. І ви зодягнулися в Ісуса Христа. І коли ми з вами дивимося в цей світ, то ми знаємо, що кожна жінка, яка живе в світі, хоче бути успішною, щасливою і благословенною. Коли ми приходимо в церкву із світу, наші цілі і мрії, ну, не міняються. Кожна сестра теж хоче бути щасливою, успішною і благословенною. Ми хочемо, щоб наше життя на цій землі було успішним, щоб наше життя було щасливим, щоб наше життя було благословенним. І от з самого маличку, коли ми народжуємося, коли дівчатка народжуються, ми, вони шукають ось цього щастя, шукають цього благословення, шукають, щоб мати мир в своєму серці. І ми чудово знаємо, що ми живемо у світі, який, каже Біблія, лежить у злі.
І от серед цього зла нам треба кожній сестрі знайти себе, знайти своє місце, знайти те щастя, знайти ту опору, на що можна опертися для того, щоб рухатися по житті. І коли ви це шукаєте, сили темряви, або цей світ, він підсовує вам якби свої е, принципи, підсовує кожній е, малесенькій дівчині свої погляди. Якщо ми подивимося, коли наші діти йдуть у школу, то ми бачимо, що там починають діяти якби свої принципи. Світ нав'язує, що таке круто у цьому світі. І коли наші діти йдуть в школу, коли наші доньки йдуть в школу, ми, нам не просто роз'яснювати їм, тому що світ, він починає заволодівати думками і мріями, бажаннями наших дітей. Ви знаєте, що з малесеньких шкільних років діти вже починають вживати слабоалкогольні напитки. І це рахується, ну, в них круто. Ти що, не попробував, що там всякі ці, там, я не знаю, як називається, але я не знаю, що це так. Коли вони підростають, вони починають е, палити сигарети. Потім починають вживати м, якісь інші наркотичні, тому що паління сигарет теж наркотик. Якісь інші наркотичні якби, засоби. Коли вони підростають в старші класи, е, дуже модним стає і крутим, якщо ти стаєш блудницею. І це правда. Я хочу, щоб ви сьогодні це всі знали. І, і не жили в якомусь такому віртуальному світі. Світ полює за нашими дітьми. Він старається показати їм, що всі ці речі, алкоголь, паління, блуд, вони показують крутізну. І саме через це можна досягнути щастя. Саме через це можна досягнути успіху. Саме через це можна бути щасливою у цьому світі. Коли ти з пляшкою в руці, сигаретою в зубах, йдеш десь там непонятні, незрозумілі місця, це круто називається в цьому світі. Коли вони підростають, більш така важка артилерія вступає в дію. Мода, параметри тіла, скажімо так, феміністичні погляди, і всі ці речі знову оволодівають думками жінок, думками нашої прекрасної частини. І хочу вам сказати, що якщо ви тут будете шукати щастя, ви його ніколи не знайдете.
Благословені сестри. Там щастя нема. Там нічого приємного для вашого життя ви не знайдете. Алкоголь, паління, блуд – це не круто, а тупо. Хочу, щоб ви сьогодні це зрозуміли. Я спеціально вживаю таке м- жорстке слово, щоб до вас, молоді особливо, дійшло. Якщо ваші ровесники, дівчата, вони п'ють алкогольні напитки, вони палять сигарети і думають, що це круто, то це тупо. Це цього нічого спільного немає з крутістю, повірте мені. І якщо ваші ровесники, вони блудники і вони не ціломудрені, то це теж нічого доброго в житті не принесе дівчині. Тому що вона залишається можливості бути благословенною Богом, коли вона вийде потім заміж. І тому ні алкоголь, ні паління, ні блуд не може принести радість, щастя і забезпечення у ваше життя. І ти можеш сказати амінь. Далі. Інші речі, через які люди в світі думають, що не отримають щастя, це мода, фігура і незалежність. Через ці речі, дорогоцінні, ви теж не зможете бути щасливими. Звичайно, потрібно дивитися за собою. І приємно подивитися, коли жінка, сестра гарно одіта. Приємно дивитися, коли ви ухожені. Приємно дивитися, коли гарно одіті і гарно виглядаєте. Безспорно. Приємно дивитися, коли ви дивитеся за собою. І коли ви маєте хорошу професію для того, щоб мати якісь фінанси, для того, щоб нормально жити на цій землі. Але послухайте, всі ці речі не принесуть вам щастя, за яким ви гонитеся. Що таке мода? Ми чудово всі знаємо, хто законодавець моди. Сидять не дуже правильної орієнтації люди, їм щось заходить в голову, і вони кажуть, сьогодні буде червоний колір. Все, шістнадцятий рік, всі в червоному кольорі. І всі, а, як я буду мати кофтинку червону, я щаслива. Якщо вона буде у мене не червона, я не щаслива. Ну, послухай, так же не можна. Невже від цього може залежати ваше, скажімо так, щастя? Далі. Ми всі знаємо, що нас створив Бог. Люди взяли і сказали шістдесят, дев'яносто, шістдесят. Да? Правильно сказав? Правильно. Хорошо. А якщо шістдесят, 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 так що? А якщо дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто? А якщо сто п'ять, сто двадцять? Так що, життя закінчилось?
Що ти ніколи не будеш щасливою? Бо тебе не сфотографують на глянцевий журнал? Ну, послухайте, фотографують буквально одиниці. Я нічого не маю проти гарних, е, фігурних жінок. Слава Богу. Але послухайте, ви думаєте, що ту, яку фотографують на е, глянцевий журнал, вона має щастя від цього? Я вас розчарую. Це не щастя, це просто професія. Так само, як ваша є професія. От і все. І тому не треба вдаватися, ну, до цих речей, тому що якщо так дивитися, то е, дев'яносто вісім відсотків жінок ніколи не були щасливими. Ну, як би ви не старалися, в ці параметри себе не приведете. Ну, ой. А після сорока це взагалі неможливо майже. Ну, декому вдається. І тому, якщо ви будете на цьому зациклені, що це лише щастя, коли я так буду виглядати, це зовсім і зовсім не те. Так і само і фінанси. Звичайно, що треба мати, як я казав, професію. Треба е, мати можливість заробляти якісь фінанси. Тому що ти не знаєш, за кого вийдеш заміж і скільки буде заробляти твій чоловік. Навіть якщо він буде заробляти багато, все рівно ти не знаєш, що тобі стане. Тому що в нас це складно. <laughs> Це правда. Але не треба думати, що саме тут, от як я зроблю собі кар'єру, я буду щаслива. І тому, дорогоцінні, ми повинні чітко зрозуміти, що щастя, якщо ви шукаєте тут, воно там не знаходиться. Запам'ятайте. Коли ви вже приходите в церкву, зрозуміло, що перші і другі речі для вас вже стають менш важливими. І тут на перше виходить чоловік і діти. О, чоловік, о, діти. В мене буде чоловік, в мене будуть діти, я буду щаслива. Безумовно, що якщо ти знаходиш хорошого чоловіка, виходь заміж і народжуй дітей. Це нормально. Це не протирічить Слову Божому. Але послухайте, я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли. Ну, навряд ли вам це принесе то щастя, якого ви хочете. Почуйте сьогодні мене. Якщо ви думаєте, що щастя – це просто вийти заміж за чоловіка і народити дітей, то ви дуже скоро розчаруєтеся. Бо тому що це не щастя. Це не є щастям. Це просто ваш чоловік і ваші діти. Бог, я в тебе просила скалу, кого ти мені дав? Я дав тобі, ти просила, я тобі дав. Я ж не такого просила. Всі просять скалу, щоб за ним стати. Ну, нема тих скал так багато, як вам хочеться.
А ти кого мені дав Бог? Де він там десь ззаді? Це не буде щастям для тебе. Господь, я просив у тебе дітей. Ти мені дав дітей. Алілуя. Вони виросли і забули тебе. І рік не дзвонять до тебе. Ти думаєш, нічого собі, я тебе народила, я тебе викормила, а ти... Ні, мої діти не такі. Дай Бог, щоб твої діти були не такі. Щоб вони були значно краще, ніж я кажу. Але почуйте сьогодні, якщо ви будете от на таких речах будувати своє щастя, то ви дуже швидко розчаруєтеся. Тому що всі ці речі, половина з них неправильні взагалі, а половина з них вони матеріальні. І вони не мають нічого спільного з справжнім щастям, до якого повинна стремитися кожна людина, в тому числі і жінка, живучи на землі. Почуйте сьогодні. Справжнє щастя кожної жінки не в цих речах, а у відносинах з Богом. Якщо в жінки нема чоловіка, так що вона вже ніколи не буде щасливою? Ну це нонсенс. А якщо в жінки нема дітей, так що вона ніколи не буде щасливою? А якщо в неї є діти, вони забули її, так що все життя закінчилось? А якщо в неї є чоловік, але його немає, ви не розумієте? Так що ви вже нещасні? Послухайте, я хочу, щоб ви сьогодні правильно подивилися на своє життя, подивилися правильно на себе, та як на вас дивиться Бог, і не клали себе в залежність від нічого матеріального. Є ці речі, слава Богу. Нема цих речей, слава Богу. Ви маєте можливість в Ісусі Христі бути щасливими незалежно ні від чого, жінки, сестри, незалежно ні від чого. Ні від того, що ви маєте чи не маєте, досягнули чи не досягнули, ні від чого, а тільки від Ісуса Христа. І сьогодні під кінець нашого служіння ми хочемо подарувати кожній з вас чудову троянду із цього чудового плакату. <laughs> Ми спеціально зробили такий плакат, а потім взяли з нього троянду і вирішили вам її подарувати. Для того, щоб ви пам'ятали, що сьогодні особливий день. День жінки, день матері, день бабусі, день сестри, день того, хто дає життя усім нам. І нехай Господь ще раз вас рясно, рясно благословить. Залишайтеся такими, як ви є, радісними, щасливими, усміхненими. Віддайте всі трудності Богові, і тоді Бог зможе їх забрати з вашого життя. Амінь.
Your love has opened my eyes. In you I have come alive. A new day has come. Your grace has turned me around, set my feet on solid ground. A new day has come. It's a new
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам, абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.